Добрий вечір. Насипав собі гречки, зять нажарив м'яса. Свинина. Точно свіжачок. Гречка. Наварили гречки. Ми її не дуже, ну а зять нажарив м'ясо. Свинина. Точно свіжак. Ну, думаю, насиплю гречки і свіжачком піде. Не. Щось, щось не то, не знаю. У мене взагалі-то апетит хороший, но буває не очень. От сьогодні він якось і не очень. Ну, у мене є такі апетитні каплі. Ми їх заготовляли, купляли, напевно, вже давно. І так все в тумбочки стоять, я до них ніяк не доберуся. А це сьогодні я вспомнив, думаю, а ну попробую. Як же ж воно з тими каплями? Вони вроде би не... Ну, а треба попробувати. Огурчики самодільні, то есть самозакатані. Хрон теж в огурчиках був. Ну, зараз попробую випити капель, може піде гречечка. Каплі пішли. Розкажу вам насчет гречки. Я не застав дома, був малий. А в нас садили в колгоспі гречку. А я її застав, був у Полтаві одне время в командировці. Я бачу, як вона росте. А так я не знав. В магазині купляли гречку. Як вона росте, що там з нею. А оказується, вона росте така плететься. Ви бачите, як пішло. Гречка пішла. А потім її вже в кінці літа косять у валки. І вона сохне. Бо так вона вічно зелена. Потім перевертають трактором. Вона обратно вона теж сохне. Тоді під борщиком підбирають і гречка. Отак. Якщо Я знаю, як вона росте. Огірочки, корнюшончики. Це такі у нас в балагані росли колись. Колись. Вони той час ростуть у людей, але у нас колись росли. Ох і добре. Люблю мариновані. То є ще якось закручують кислі, ну я ні. Люблю, щоб сахарьок там був. Трошки уксусу, трошки хрону. Хрін я теж їм. Він полезний. Не вгризеш, ну надо. О. Це така в мене сьогодні вечеря. Ще ось блинчики в мене є з творогом. Бутилочка кислячку, кефірчику. Ну. Це щоб, щоб сон був лучший. Бо сьогодні нагулявся на вулиці. Думав, буду їсти хорошо, не виходить. Ви ж мене піддержіть, пожалуйста. Бо це я перший раз, ну, може не перший, але все одно. Поставте класи, напишіть коментарі, що ви думаєте по цьому ділу. Наскільки гречка полезна, наскільки ні. Чи мені можна її їсти? Чи може, <clears throat> може не надо, а? Може одне м'ясо надо? Ось як у мене вміє м'ясо готувати. До чого чоловік придатний до цього? Погано, що він сутками, ну не сутками, але на роботі. День у день, у нього время нема. А так би <clears throat> виготовляв би нам утром, в обіді, вечором. О. Люблю так огірки їсти. І ще сочком припивати. Окропчик тут такий. Я його не їм. М.
Ви розумієте? Оце до определенного времени. Оце такі каплі. Їси, їси, тоді гоп, і обратно апетит пропав. Обратно надо трошки прийняти. Ну, ще є. Ще бачите? Хіба що до блинчиків. Щось не дуже на блинчики глаз дивиться. Дужче на огірочки, да. <clears throat> Ох, і добре. Оце гречка у чому? У пакеті. Вже як тільки не видумую цю гречку. І в пакеті, і розсипну. Ну, в пакеті вроде швидше вариться. Така навариста стає. М. Мало хліба їм. Не знаю чого. О. Там ще є м'ясо, є. Плюс скоро є м'ясо. М. А ну напишіть, що ви вечеряєте? Бо другий раз як почнеш шукати, шукаєш, шукаєш. Думаєш, чи картошки нажарить, чи м'ясо, чи гречки, чи вареників наварить, чи блинчиків. Ой, добре. М-м-м. Розгоряється в мене апетит, і хліб починаю їсти. Називається каплі замедленного действия. Добре.
М'ясо таке розпарлося. Прямо ось. О. Береш, а воно розпадається на кусочки. Це свинина такими кусками продається. Задня часть, вона м'якенька-м'якенька. Наверно, одним зерном годували. Як домашнє. Соус куплений, ну туди і до кабачки додав, і сладкий перець, все додав. То це добре. І на вкус таке пікантне. А де моя вилка? А. Ну так. Ми ж не в ресторані. Отак. М'якенький, якраз на мої зуби. Дивлюсь на кефір, чи моя з кефірчиком. Ні, кефір старий, ну тут пів бутилки. До блинчиків. Кефір, кажуть, треба на ніч пити. Просто так, вмісто води. Оце відкрив бутилку. Налив чашку. Випив разів три до сна. Ну, дело в том, що я такого не делаю. Я делаю так. Прийшов, відкрив бутилку. Чашку не наливаю. Для чого чашку мить тоді? Примерно. Чашечку так випив. І так разів три. О, перед сном. Ну, без блинчиків, конечно. З блинчиками треба їсти часов у шість. А все остальне время надо підпивати кефірчик вместо води. Ну так. Так що, товариші, <clears throat> оце вам буде і мастер-клас, і буде лайфхак. А вечерять теж треба. Оце огурчик, гречечка і кефірчик. І сон буде безпробудний. На всю ніч обезпечені солодкі сни. М? І бодрі на утро. Все. Всім пока.
Давайте завтра встретимся. Може, за обідом, а може, за вечерею. М-м-м. Таке добре. Ну, у мене сім'я здорова. Надо ж оставить, надо совість мати. А то зараз з'їм все. А вони прийдуть з роботи. По каструлях, а там голий Вася, як кажуть. Пока-пока.